Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні розпочинаємо новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. Рік 2018. Морський бій з гри перетворюється на реальність, а в Україні вперше запроваджують воєнний стан. Українська церква нарешті отримала незалежність від російської. А США поставила нам летальну зброю – знамениті джавеліни. Лютий 2018-го. Новини зі Стокгольму. Тамтешній міжнародний арбітраж нарешті виніс вердикт у суперечці українського «Нафтогазу» та російського «Газпрому». Кремль хотів від України десятки мільярдів доларів, наполягаючи на старому контракті і принципі «бери або плати».
The values have been calculated at 125 billion US dollars, which makes these arbitrations the biggest commercial arbitrations in the world.
Загальна сума позовів арбітражу складала близько 125 мільярдів доларів США. Це зробило процес найбільшим комерційним арбітражем у світі.
«Нафтогаз» називав ці вимоги політичними і, у свою чергу, вимагав компенсацію за невикористаний росіянами транзит. Стокгольмський суд Кремлю відмовив.
There had never before in history been recorded a case of successful rejection of a take-or-pay claim.
Раніше ніколи в історії не було такого, щоб арбітраж відхилив вимоги за позовом «бери або плати».
Натомість «Газпром» мав сплатити понад 2,5 мільярди доларів на користь «Нафтогазу». Кремль відповів уже наступного дня. За температури в мінус 20 знизив тиск на вході в українську трубу, що поставило під загрозу транзит газу в Європу. Україна успішно впоралася з кризою. Грізно понадувавши щоки, Кремль швидко здувся і врешті заплатив відсуджене, ще й з пенею у 7% річних. 28 лютого 2018-го. Конституційний суд України визнав неконституційним так званий мовний закон Ківалова-Колесніченка, яким в окремих регіонах фактично квазідержавною призначалася російська. Квітень 2018-го. Президент Петро Порошенко та Верховна Рада України звернулися до Вселенського патріарха Православної церкви Варфоломія з проханням надати томос про незалежність церкві українській. Згодом до цього прохання долучилися екс-президенти Кравчук, Кучма та Ющенко.
На Донбасі між тим завершено антитерористичну операцію. Її замінює операція Об'єднаних сил. У травні до Києва знову завітав великий футбол. Олімпійський приймає фінал Ліги чемпіонів. Реал з Мадриду проти англійського Ліверпуля. Національна поліція України між тим оголосила про масштабну корупцію в українському футболі. Мовляв, договірними матчами з метою заробити у букмекерських конторах займалися представники десятків клубів. Утім, як це часто траплялося, усе обмежилося гучними заявами. Ще 2018-го Україна суттєво просунулася на шляху реформ. Стартував проект «Нова українська школа», почався перший етап медичної реформи, який стосувався сімейних лікарів. А Верховна Рада ухвалила закон про антикорупційний суд. У листопаді чергове загострення у росіян. Військові судна РФ блокують Керченську затоку для торгових кораблів. Українська влада ухвалює рішення перекинути в Азовське море кілька своїх катерів. Однак при вході в Керченську протоку росіяни їх атакують.
Давай! Давай, блядь, держаться всем, блядь, сука, блядь! Лево на
У результаті три українські судна захоплені, 23 моряки полонені, шестеро з них поранені. Президент Порошенко вперше в українській історії вводить в країні воєнний стан. Парламент це рішення схвалює. Наприкінці року представники усіх гілок Української православної церкви, забувши про давні образи, проводять об'єднавчий собор. Предстоятелем ПЦУ обирають єпископа Епіфанія. На законодавчому рівні заборонено російській церкві використовувати назву УПЦ. 31 грудня в Україні стартує президентська виборча кампанія. О 23:55 канал 1+1 олігарха Ігоря Коломойського замість привітання президента Порошенка транслює в своєму ефірі звернення шоумена Володимира Зеленського.
Я іду в президенти України.
Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.